I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist, and we tearing down this
Завантажились ми в BIOS, що ми бачимо? B чотириста п'ятдесят, BIOS у нас п'ять шістдесят, Ryzen п'ять шістсот G, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті два по вісім. По розгону у нас все стоїть на авто, тільки виставлений X M P профіль на оперативну пам'ять три тисячі двісті мегагерц, частота шини тисяча шістсот мегагерц. По розгону я виставив графічне ядро наше Vega сім на дві тисячі двісті мегагерц замість стокових тисяча дев'ятсот при вольтажі один і два вольта. Це трішки нам буде краще. І також я виставив об'єм від так званої відеопам'яті, яку бере наше відеоядро з оперативною в розмірі до трьох гігабайт. По температурах у нас усе дуже добре, сорок сім градусів простоїв наш боксовий кулер при обертах тисяча сто обертів на хвилину. І наша ес ес ді-шка також є на п'ятсот дванадцять гігабайт. Запустили ми програму C P U Z. Бачимо A M D Ryzen п'ять п'ять шістсот G, шість ядер дванадцять потоків, L три шістнадцять мегабайт. Материнська плата ASRock B чотириста п'ятдесят Pro чотири R E V два нуль. Обновили ми BIOS. По оперативна пам'ять на шістнадцять гігабайт, двохканалі. Частота три тисячі двісті, шістнадцять вісімнадцять таймінги. Бачимо, у нас одна планка на вісім і наша вбудована графіка Radeon Vega сім. Жмемо кнопочку Bench. Побачимо, скільки наш процесор вибиває. В мультипотоці він вибиває чотири тисячі вісімсот сімнадцять балів. І на одне ядро вибиває близько шістсот чотирнадцять балів. Дуже непогано для шестиядерного дванадцятипотокового процесора. Зараз порівняємо. Із якими процесором порівняємо? З якимось восьмиядерним, я думаю, Ryzen тисяча вісімсот ікс. Як ми бачимо, наш процесор шестиядерний дванадцятипотоковий в мультипотокі обходить восьмиядерний шістнадцятипотоковий процесор другого покоління від Ryzen. Запустили свої до шістдесят чотири, бачимо наші температури. Процесор наш шість ядер, дванадцять потоків. І запустимо тест C P U Queen, скільки наш процесор набере балів. Запускаємо.
Бачимо, наш процесор набиває вісімдесят одну тисячу двісті сімдесят балів, що дуже непогано для шестиядерного процесора. Він трішки не доходить до Ryzen сім тисяча вісімсот ікс. І проведемо тест кешу і пам'яті. На читання, на запис у нас близько сорока семи гігабайт на секунду, затримки шістдесят шість наносекунд. Частота пам'яті у нас три тисячі двісті мегагерц, шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять таймінгами. Дуже непогана оперативна пам'ять, тому що вона у нас використовується як і відеопам'ять. Так, запустили джі пі ю зет, бачимо характеристики нашої якби вбудованої графіки. Я виставив, у нас три гігабайта використовується з оперативної пам'яті на частоті дві тисячі двісті мегагерц замість стокової тисяча дев'ятсот мегагерц. У нас на головній вкладці показує тисяча дев'ятсот, але тут показує дві тисячі двісті мегагерц, як ми виставили в біосі. Частота пам'яті тисяча шістсот, ми знаємо, ділиться пополам три тисячі двісті мегагерц, так як працює наша оперативна пам'ять. По температурі у нас все дуже добре. Графіка працює. Переходимо до тестів YouTube. Почнемо зразу із два ка відео. Як наш процесор буде переварювати. Запустили паралельно диспетчер задач. Бачимо, завантаження процесора у нас в районі, ну, від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Процесор на розслабоні, бачимо розширення на дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисяча чотириста сорок пікселів, а виводиться на монітор Full ейч ді. Звичайно, у нас все буде дуже добре працювати, тому що у нас процесор новий, на новітній архітектурі. Він підтримує всі необхідні інструкції, відеокодеки, тому з два ка кодування відео він справляється без проблем. Немає у нас ні випавших кадрів. Інтернет також встигає підвантажувати всі необхідні файли. Зараз перейдемо у більш високе розширення. Пробуємо тепер, виставляємо для початку чотири ка. Як наш процесор, бачимо, завантаження процесора вже підросло. Уже воно піднімається до двадцяти відсотків і частоту він тримає більше, вже він тримає чотири і три гігагерца. Бачимо, у нас розширення стоїть чотири ка, три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів, а монітор Full ейч ді. З перемотками ні-, немає ніяких проблем. Давайте спробуємо тепер вісім ка розширення, як наш процесор справиться з цим завданням. Я думаю, що з вісім ка йому пот-, було б уже набагато, буде набагато гірше, тому що у нас немає відеокарти, яка б допомагала йому у кодуванні. Бачимо, у вісім ка у нас завантаження процесора вже наближається до ста відсотків. У нас з'являються випавші кадри, все-таки розширення сім тисяч шістсот вісімдесят на чотири тисячі триста двадцять пікселів. Це дуже велике розширення. І навіть ми бачимо, інтернет не дуже сильно встигає підвантажувати наше потокове відео.
Все-таки з вісім ка трішечки вже є невеличкі проблеми. У нас з'являються випавші кадри. сто тридцять випавших кадрів. Коли ми ставимо на паузу, у нас все трішки підвантажується. І ми можемо далі переглядати більш-менш спокійно. Так, картинка у нас, звичайно, дуже, дуже чудесна, але процесор навантажується і графічне ядро наше також навантажується. Воно використовується в кодуванні відео. Давайте не будемо мучити наш процесор, кинемо на чотири ка. З чотири ка все дуже чудесно, картинка виглядає також дуже чудово. Тому можна на телевізорі подивитися без проблем. Запускаємо Cinebench ар п'ятнадцять. Тест OpenGL, який показує, як працює наш процесор із графікою. Але в нас, ми знаємо, у нас процесор і наша графіка — це одне й те саме, на одному кристалі вони розміщені. Запускаємо. Зараз подивимося по плавності картинки. Ну, я вже проводив результати. У нас видно. Давайте, наш відеоряд рендериться. Ну, картинка виглядає дуже плавно. Тут повинно бути більше ста кадрів в секунду. Автомобілі в нас рухаються дуже пов-, без ривків, без ніяких. Все в нас іде дуже плавненько. Як ми бачимо, по температурах у нас все чудесно, п'ятдесят градусів у нас на відеоядрі. Так, що ми вибиваємо? Ми вибиваємо. Що ми вибиваємо? Покажи нам результати. Наш тест набирає сто сорок два і чотири еф пі ес, тобто кадра в секунду. Дуже непогано, як для вбудованої графіки. Ми набиваємо більше, ніж процесор чотирьохядерний восьмипоточний з Radeon ар ікс п'ятсот шістдесят. Запускаємо тест сі пі ю. Як ми бачимо, у нас рендериться зразу по дванадцять квадратиків. Все-таки це новітній процесор на но-, новому сокеті. Тому він повинен дуже добре працювати. У нас завантаження процесора з-, до ста відсотків, тому що у нас процесор навантажується на повню. Запустимо диспетчер задач, бачимо, у нас сто відсотків завантаження, чотири чотири він тримає. І набираємо ми тисячу сімсот шістдесят три бали. До цього я проводив, набрали тисячу сімсот двадцять вісім балів, що дуже непогано. Тест Crystal Disk Mark нашої ес ес ді-шки. Вона на читання вибиває дві тисячі триста мегабайт. На запис близько тисячі чотириста дев'яносто мегабайт. Читання і запис дрібними файлами в неї близько шістдесят вісім і двісті п'ятдесят мегабайт в секунду, що дуже непогано для ес ес ді-шки PCI Express три нуль ікс чотири. У нас система вмикається дуже швидко, ігри запускаються дуже швидко. Хороша ес ес ді-шка, якщо об'єму п'ятсот дванадцять гігабайт буде замало, можна ще додати, так як є ще один слот ем два. І можна встановити ще жорсткий диск або ес ес ді-шку формата два і п'ять.
Перша гра на тесті в нас Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року. В розширенні Full ейч ді ми запускаємо. Зліва бачимо ем ес ай Afterburner у нас моніторинг. Бачимо, у нас температура нашого відеоядра сорок шість градусів, завантаження дев'яносто п'ять відсотків, частоту вона тримає дві тисячі двісті, як ми і задали її у біосі. Використовується, ну, триста шістдесят мегабайт відеопам'ять, яка береться у нас з оперативної. Частота тисяча шістсот мегагерц. Так як і потрібно, у нас три тисячі двісті ділимо пополам тисяча шістсот мегагерц. Процесор у нас п'ятдесят два градуси, завантажується максимум на одинадцять десь відсотків. Тримає частоту він по ядрах від три тисячі п'ятсот до чотири тисячі чотириста п'ятдесят своїх максимальних, так як і потрібно. Споживає він у нас приблизно тридцять ватт. Бачимо у нас, ну, звичайно, Most Wanted дві тисячі п'ятого року ігра старенька, але якби ми маємо вісімдесят, там дев'яносто, іноді там трошки просідає до сімдесяти десь, іноді трішки виростає еф пі ес. Використовується два і дев'ять гігабайт оперативної пам'яті. Деякі ядра іноді взагалі проставлять там нуль цілих один відсоток завантаження. Ну, звичайно, гра така уже старенька, але все одно це така нестаріюча класика. І на даному П К без відеокарти можна буде на вбудованій графіки без проблем поганяти, згадати свою молодість, потікати від поліцейських. І все це буде у нас без проблем крутитися на нашій вбудованій графіки. І все буде у нас чудесно, зможемо ми пограти без проблем. Наступна гра на тесті в нас славнозвісна джі ті ей п'ять. Також запускаємо Full ейч ді розширення. По налаштуваннях, що ми бачимо у нас? DirectX одинадцять, у нас Full ейч ді розширення, зглажування еф ікс ей ей ввімкнено, все решта вимкнено. Якість у нас дуже високо, якість текстур дуже високо. Все інше на високо, дуже високо. Плюс-мінус такі змішані налаштування графіки, але сказати, що вони мінімальні, ми не скажемо. У нас використовується два і один гігабайта нашої, як би мовити, відеопам'яті. У нас шістдесят плюс кадрів ми маємо десь приблизно завжди. Наше відеоядро також навантаж-, навантажується на дев'яносто вісім відсотків, два і два гігагерца воно тримає час свою частоту. Процесор у нас навантажується десь в районі тридцяти п'яти відсотків. Зараз ми включимо все те, що нам потрібно буде для тестів, і в-, влаштуємо таку вакханалію, як завжди ми любимо це влаштовувати. Так, що ми бачимо? У нас еф пі ес дуже добре тримається в районі шістдесяти плюс-мінус кадрів. Він там просідає п'ятдесят чотири до п'ятдесяти. Використовується чотири і шість гігабайта оперативної пам'яті і два і три гігабайта відеопам'яті, яка береться в нас із оперативної.
Так, пройдемося на автомобілі. Дуже швидко ми рухаємося, тому у нас F P S трішечки все-таки просідає. Там п'ятдесят, сорок вісім іноді. Але все-таки лінія фреймтайму у нас така більш-менш плавна, немає ніяких великих піків, підвантажень текстур і тому всіляке тому подібне. У нас всі ігри встановлені на ес ес ді-шки, тому що у нас одна вона в системі на п'ятсот дванадцять гігабайт. Процесор навантажується так, тридцять відсотків це максимум. По деяких ядрах він тримає чотири і чотири гігагерца, по деяких ядрах три з половиною і скакає у нас завантаження. Швидко переміщуючись на автомобілі, ми ніяких проблем із керованістю автомобіля не маємо. Так, копи зараз будемо влаштовувати для них вакханалію. Побачимо, чи наш процесор і наша вбудована графіка зможуть це все нормально вивести, переварити велику кількість вибухів і всіляке тому подібне. Так, вибираємо зброю і влаштовуємо перестрілочку таку з копами, щоб добре навантажити всю нашу систему. Бачимо, у нас вже використовується п'ять гігабайт оперативної пам'яті. Процесор споживає до сорока, десь сорока одного вата енергії. У нас вибухи, але в нас лінія фреймтайма залишається більш-менш, можна сказати, рівною. Так, беремо мініганчик. Зараз з мініганчика приземлимо ці гелікоптери. Усе в нас іде дуже-дуже-дуже добре. На вбудованій графіки можна без проблем в джі ті ей п'ять пограти, пройти її з комфортним F P S. Так, рельсотрон. Зараз з рельсотрона ще спробуємо постріляти. Так, як у нас добре рельсотрончик вибухають автомобілі. Погано у нас паралелиться навантаження на процесор. Так, що більш немає копів. Давайте втечемо від копів. джі ті ей п'ять, кажемо однозначно так, можна спокійно на цій системі пограти, без ніяких проблем. Все дуже добре. Наступна гра на тесті у нас Відьмак три, Дике полювання. Завантажились ми гру, заходимо в налаштування, подивимося, що у нас по налаштуванню графіки. У нас розширення тисяча шістсот на дев'ятсот, повний екран. Майже все стоїть на низько.
Фреймтайм без обмежень. Що ми бачимо? В нас плюс-мінус тримається десь в районі тридцяти п'яти. Від тридцяти до сорока еф пі ес у нас тримається завантаження нашого вбудованого відеоядра дев'яносто шість, від дев'яноста до дев'яноста шести відсотків. два і два гігагерца тримається наша частота відеоядра. Процесор навантажується в районі двадцяти відсотків. Ми скакаємо собі. У нас зараз якраз і погода така ще була дощова, але ми промедитували і вже у нас день. Так, ми бачимо, тут у нас привид. При хорошій погоді в нас еф пі ес піднімається сорок, сорок чотири, сорок п'ять. Зараз у бою наш Геральт. Ми б'ємося з якимсь духом. У нас еф пі ес в районі сорока кадрів тримається стабільно, без ніяких ривків. Лінія фреймтайма у нас така трішки із зазубринками, але не дуже, дуже великими. Більш-менш стабільно у нас все йде. Використовується близько п'яти, п'ять і один гігабайта оперативної пам'яті. Використовується близько одного гігабайта відеопам'яті, яка береться в нас з оперативної. При хорошій погоді в нас частота кадрів виростає. Зараз ми пробіжимо, забіжимо в Новіград. У місті в нас еф пі ес повинен просісти. Я думаю, можливо, навіть до тридцяти, а то може, може десь в районі двадцяти п'яти кадрів еф пі ес у нас просяде, тому що буде дуже багато текстур у нас навколо, багато будинків. Але на низьких налаштуваннях графіки в нас гра виглядає, ну, нормально. Все-таки це Відьмак третій, і вона на, на низьких налаштуваннях виглядає не так, вже й погано. Так, а ну зараз ААРТ застосуємо проти гусей. Поклали ми всіх гусей. Забираємо з них м'ясо, пір'я. Так, от ми вже приближаємось до Новіграда, ми в застінні. Так, біжимо в саме місто. Бачимо, у нас еф пі ес, середній еф пі ес просідає уже менше сорока, тридцять дев'ять, тридцять сім, тридцять п'ять. Але з такими налаштуванням графіки можна буде спокійно пограти у Відьмака без ніяких проблем. При такому розширенні усе у нас іде дуже чудово. Наступна гра на тесті у нас Far Cry Primal, розширення Full ейч ді. Запускаємо зразу бенчмарк вбудовану ігру. Подивимося, що нам показує. Бачимо, у нас еф пі ес тримається також в районі від тридцяти просідає до сорока. Піднімався.
Переглянемо, що наш бенчмарк нам покаже. Ну, бенчмарк тут такий доволі сильно він на, навантажує систему, тому що в нас тіні, вода, освітлення дуже добре. Ми бачимо, у нас сонячна погода. F P S в районі ми, ми очікуємо десь в районі на стабільні тридцять кадрів, такі консольні, скажімо. Підлітаємо до мамонтів, які тут на водопої п'ють водичку. Ну, водичка виглядає більш-менш непогано. І текстури виглядають усі. Так, дивимося, що у нас мінімальний F P S тридцять один, середній тридцять п'ять. Доволі непогано для нашої графіки. Завантажились ми в систему. Дивимось. Розширення Full H D у нас. Налаштування графіки такі змішані, середньо, високі. Пробіжимося, бачимо, у нас F P S тримається в районі тридцяти-тридцяти п'яти. Оперативна пам'ять близько п'яти гігабайт використовується, відеопам'ять близько півтора гігабайта використовується у нас з оперативної. Відео, відеоядро навантажиться на дев'яносто дев'ять-сто відсотків, частота два і два гігагерца тримає, частота відеопам'яті, яка береться з оперативної, три тисячі двісті. Пополам отримуємо тисячу шістсот мегагерц. Процесор навантажиться в районі вісімнадцяти-двадцяти відсотків. Так, бігаємо собі, збираємо всілякий лут, каміння, деревину для стріл. Графіка виглядає непогано, при Full H D розширенні ми отримуємо тридцять-тридцять п'ять кадрів. Так, давайте кудись пробіжимося, зберемо щось. Тут у нас невідома територія. Вода виглядає дуже непогано. Текстурки виглядають непогано, можна спокійно буде грати. Гра це дуже приємна і на вид, і сюжет у неї непоганий. Можна спокійно побігати, пограти. У нас немає ніяких підтуплювань, підвантажувань текстур, об'єктів. Можна буде... Так, не попали в козу. А ну давай ще одну спробу. Яка швидка коза, не попадаємо ми своїм списом. Хай біжить собі. Так, що це у нас тут кров? Ага, у нас дикі собаки на нас напали. Так, знімаємо в шкуру, нам вони знадобляться. Так, що у нас тут було? Рука дайші забираємо. Так, як ми бачимо, у нас F P S піднімається і до сорока кадрів в секунду. Все у нас працює стабільно. Можна буде спокійно пройти Far Cry Primal. Уже я не знаю, з якимись важчими іграми, той же самий Far Cry п'ять, на такі самі результати очікувати не потрібно, звичайно. Але в такі ігри Far Cry Primal, Far Cry чотири
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit.
можна буде спокійно пограти.
That's why I'll make it to the top, yeah, I commit.
Так, давай пробіжимо, що у нас тут знову?
Getting lost, I get after it.
Якісь собаки дикі.
Investing in my own
Зараз їх замаслаємо.
any crypto hits though, let me spend.
Так, ще в нас одна бігає. А ну йди сюди. Куди ти тікаєш?
Everything that you see is something I invent.
And it's only a percent. I'm gonna take shots if I miss all, forget it.
Наш воїн Віджа. Давай. Так, замаслали двох собачок диких.
I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it.
Дика собака, знімаємо з них шкіру.
I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it.
Нам вона знадобиться, тому що ми мисливець.
I never back up, I don't miss a thing, don't regret it.
У дикому лісі нам все знадобиться.
I'm always learning, you could call me academic.
Пробіжимося.
I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic.
Ну, нам тільки трішки не вистачає дальності промальовування об'єктів. Я думаю, що на дальній дистанції у нас не вистачатиме потужності нашої системи, щоб промальовувати детально далекі об'єкти. Зараз ми подивимося в далечину із висоти. Як ми бачимо, у нас дальність промальовується все-таки вдалині, ми бачимо, у нас якесь мило, але можна буде спокійно пограти. Far Cry Primal ставимо дуже добре її. Наступна гра на тесті у нас Assassin's Creed Origins. Розширення у нас тисяча шістсот на дев'ятсот. Кут огляду я поставив на дев'яносто. По графіки в нас все приблизно на середньому. Згладжування, налаштування на низько-середньому, згладжування на середньому. Об'ємні хмари вимкнемо. Або давай назад вимкнемо, подивимося, як у нас. Я думаю, що об'ємні хмари потрібно буде виключити і буде трішечки краще. Але що ми маємо? Ми маємо приблизно так само тридцять п'ять еф пі ес. Як і в тому самому Відьмаку. Assassin's Origins, серія ігор Assassin, вона славиться тим, що вона дуже вимоглива до процесора, тому що великий відкритий світ, дуже багато об'єктів у цьому світі. Зараз ми їдемо на нашому верблюдові. Виїхали в пустелю, то в нас об'єктів поменше, в нас еф пі ес піднімається до п'ятдесяти. Що ми бачимо? Ми бачимо так, як завжди, у нас завантаження нашого вбудованого відеоядра дев'яносто вісім сто відсотків, частоти свої дві тисячі двісті мегагерц тримає, частота пам'яті також тримається тисяча шістсот, тому що в нас вона береться із оперативної пам'яті, процесор навантажується вже тут набагато більше, до тридцяти-тридцяти шести відсотків. По частотах процесор по ядрах від три і п'ять до чотири і чотири гігагерца він тримає. Використовується у нас у грі трошки більше п'яти гігабайт оперативної пам'яті. Зараз ми по-, пополюємо на леопардів всіляких. Так, що це у нас? Зводимось. Так, збираємо. Це у нас олені тут якісь бігають. Нам потрібно шкури для завдання, щоб прокачати свою броню. Поки ми бігаємо в цьому невеличкому лісочку, в нас еф пі ес, звичайно, просідає. Але лінія фреймтайма в нас стабільна, тримається без ніяких просадок, підвантажувань. еф пі ес низький, але він стабільний.
Тому ніякого дискомфорту для, для керування це не викликає. Можемо спокійно побігати у Асасіна. Я думаю, що, звичайно, якщо ми потрапимо в велике місто, в ту ж саму Олександрію, то там F P S буде просідати і до тридцяти кадрів, можливо, навіть трошки менше, так само, як і в Відьмаку третьому. Тому що місто дуже багато геометричних об'єктів, це все потрібно прораховувати, розмальовувати. І наше вбудоване ядро з цим не дуже сильно буде справлятися. Але на таких локаціях все-таки у нас Асасін більше тут про пустельні локації, можна спокійно побігати. Уже в нас використовується близько один і дев'ять гігабайта відеопам'яті, яка в нас береться із оперативної, тому що наше відеоядро я виставив, що воно може брати з оперативної пам'яті, резервувати до трьох гігабайт відеопам'яті під свої потреби. Так, зараз ми пробіжимось, тут у нас десь був табір. Спробуємо повоювати із солдатами нашого фараона. У нас тут якась застава. Зараз ми туди пробіжимо і влаштуємо невеличку суєту. Все-таки наш байек, він меджай, а меджай повинен захищати простих людей. Так, хто у нас тут другого рівня, у нас солдати. Щось вони запідозрили. Так, вони нас атакують, готуємо свій хопиш. Так, як він нам трошки прописав. У нас меч якимсь і щит, якимось силом полум'ям охоплений. Якесь у нього зачарування чи що. Ну, в битві нас F P S просідає до тридцяти трьох тридцяти п'яти, але непогано. Я думаю, можна буде спокійно в Assassin's Origins пограти без відеокарти на нашому процесорі з вбудованим відеоядром. Дуже непогано все йде. При скидаємо трошки розширення, не Full H D, а тисяча шістсот на дев'ятсот, і все у нас непогано, можна спокійно пограти без ніяких проблем. Завершили ми всі наші ігрові тести, але потрібно поговорити про таке, як ціна даного П К. Як ми бачите із таблиці, ціна даного П К, нові всі комплектуючі з магазина, складає близько шістнадцяти з половиною тисяч вічно-зелених українських гривень. Даний П К є таким П К, який можна зібрати зараз і вже на ньому пограти, але в нього є запас на апгрейд у майбутньому, можна поставити дискретну графіку, у нас блок живлення є, додаткове живлення відеокарти, два коннектора шість плюс два пін, можна поставити якусь, я думаю, мінімально шістнадцять шістдесят Super на шість гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті, можна буде в ті самі ігри пограти з дуже комфортним F P S при Full H D розширення. Можна буде додати S S D, М два у нас є ще один слот на материнській платі. Можна встановити жорсткий диск три і п'ять дюйма.
або ноутбучний два і п'ять дюймовий, чи саташну ес ес ді-шку без проблем можна буде встановити. І даний ПК буде вже більш високого рівня, можна буде спокійно пограти в ігри при набагато кращих налаштуваннях графіки. Дякую всім за увагу, хто дивився. Хто зайшов, не підписався на канал, не поставив вподобайку, обов'язково це зробіть, мені буде дуже приємно. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть тепло і світло у своїх оселях. Все буде Україна!